Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня. В цьому відео розберемось, що таке прихильність до лікування, та перевіримо її в себе. Прихильність до лікування туберкульозу – це готовність пацієнта виконувати рекомендації лікаря, вчасно приймати пігулки, проходити необхідні обстеження, підлаштувати свій спосіб життя. І здавалося б, всі ж хочуть одужати. Чому людина не може просто виконувати рекомендації? Давайте зробимо маленький тест. Існує ж навіть думка, що лікарі найгірші пацієнти. Давайте це перевіримо. Вам потрібно відповісти всього на чотири питання і оцінити, як часто ви робите такі дії. Будьте максимально відвертими. І подумайте, чому ви обрали саме таку відповідь. Ці питання дали вам змогу оцінити свою прихильність до лікування. Погодьтесь, що важко завжди бути ідеальним пацієнтом. На це впливають стільки факторів: знання про хворобу, позитивне ставлення до лікування, мотивація. А якщо ми говоримо про туберкульоз, то тут ще й велику роль відіграє прийняття такої стигматизованої в суспільстві хвороби, страх засудження, важкість побічних ефектів від ліків тощо. Тому ми з вами, як кваліфіковані спеціалісти, маємо допомагати хворим і підтримувати їх. Адже недостатньо просто призначити лікування, потрібно довести його до кінця. Дякую вам за перегляд і побачимось наступного разу!